Хочу вам показати, як я лікую кашель. У мене щось простудилися домашні в мене. Кашляють. І вже хотіли пити мікстуру, там, цей сироп, ну, лікарство, коротше, <laughs> що прописав лікар. Але я кажу: почекай, я дам тобі український рецепт, як ми лікували своїх діток завжди. І завжди допомагало. От. Кажу, 3 дні поп'єш молочко, так от гаряче, зараз я приготую. І якщо не допоможе, то тоді будеш вже пити ліки. Ну, я знаю, стопроцентно допоможе. І тому що ліки є ліки. Ну, звісно, якби щось таке вже було опасне, <laughs> казав, щось серйозне, то треба вже ліки приймати. А як тільки просто мучить трохи кашель, то ми будемо, кажу, лікуватися так. Оце треба мені стакан молока, один жовток, десь чайна ложка десь вершкового масла, приблизно так, чайна ложка. І от в мене є мед з акації. Miele di acacia. Ну, бач, акація, в нас акації, тут акації. <laughs> Немає значення. І тоді пів чайної ложечки ще соди в кінці. Зараз вам покажу. Зараз молочко ми підогріємо. Я завжди кладу масло, щоб розтопилося. Щоб таке було воно гаряченьке, але не дуже таке аж гаряче, бо жовток тоді звернеться. Таке, щоб було добре гаряченьке. У нас молочко гріється, я сюди кидаю в стаканчик, цей, де в нас було молочко, жовток. І зараз сюди ще чайну ложечку меду. От. Мед з акації, він і в нас дорогий, і тут дорогий. От він скільки, кілограм 17 євро. Ну, зато пишеться, правда, біо, натуральний мед акації. Кажу, будемо лікувати, буду лікувати своїх хворих. Тут вже я влила мед, чайну ложечку, жовток. І зараз додамо молочко гаряче, що у нас з масличком розтопилося. І тоді пів чайної ложечки соди, вже перед тим, як пити, розколотити і пити такими, ну, як невеликими ковтками, десь за хвилин 10, щоб ви це гаряченьке випили, щоб пропарило, <laughs> прогріло вам бронхи. Допомагає 100%. І от у нас такий получився жовтенький, смачний на смак коктейль. Тому що і масличко домашнє мені дочка <laughs> вислала, сама робить масло. І все. І зараз таки добавлю пів чайної ложечки додаю. Кажуть, що додають і чайну ложку повну, але в мене тоді воно не дуже смачне. Я додаю пів чайної ложечки. От. І все. Зараз будемо лікуватися.
Так, і десь отак от я соди додаю. Розколотим. І хай п'ють, лікуються. Пишіть мені, як ви лікуєте кашель, як такий дуже, а то всю ніч не спить, кашляє. От. Бо я других рецептів не знаю. Може, у вас якісь є більш ефективніші. Чи ви пробували отакий рецепт, як вам допомагало? Я буду дуже вдячна за ваші відклики. Ні, треба казати за отзиви. <laughs> Я хочу дуже навчитися розмовляти чисто українською мовою, в мене не дуже виходить. То я вибачаюся.